Батько мені ніколи не казав «люблю», але я це почув. Через війну, через листа і через п'ятдесят років мовчання. Колись Микола думав, що його батько з каменю. Суворий, мовчазний, робив усе мовчки, корову вів, тин латав, город копав. І завжди з тими самими словами: «Не розкидайся, зроби як слід, будь мужиком». Микола виріс і виїхав у місто, на завод, потім на будівництво, потім у власну фірму. Батько не дзвонив, і він не дзвонив. А потім батько помер. Мати передала стару коробку, пожовкла від часу, перев'язана шнурком. А там листи, писані рукою батька, адресовані самому Миколі, але так ніколи і не відправлені. У першому: «Сину, прости, я не вмів інакше». У другому: «Я пишаюсь тобою, навіть коли мовчав». У третьому: «Ти в мене найкращий». І сльози капають на старий папір. І голос батька звучить не через рот, а через кожне слово. Микола тоді вперше за життя взяв до рук перо і написав відповідь в небо через роки зі словами: «Я теж тебе люблю, тату».